Зміна ставлення до мене як до українця відбулася тільки у ребят із Ф С Б. У простих росіян нема зміни ставлення, є просто підвищена політизованість. От і всі. Вот із України, а що от у вас там? І починається. От. Е, негаразди з Ф С Б. Да, останнім, останній випадок, якщо вам розповім, то ви навіть здивуєтеся, от, е, що таке могли створити ребята з Ф С Б. Е, прості люди, які дізнаються про те, що я українець, ну, політичне питання, да, воно, вони здебільшого виникають. От, але просто люди не те, що там до мене негативно ставляться, їм просто цікаво, а що там у вас відбувається, розкажи нам, як українець, тому що по телевізору нам кажуть одне, а ми підозрюємо, що насправді воно може бути не так. От розкажи нам, як насправді. От. А інколи буває так, що люди надто політизовані, і коли ти їдеш автостопом по Росії, інколи навіть не хочеться казати водію, що ти з України. От тебе зупиняє, там, то, точніше я зупиняю машину, їдеш, починається розмова, о, українець, там, то сьо, і все інше. Ну, я там з Брянська, я там з Астрахані, і все. Тому що просто не хочеться. Усе це політичне все. Такий випадок трапився. Е, значить, це було е, наприкінці грудня минулого року. Значить, я е, в Чернігів з Кавказу заїхав буквально на тиждень. Е, сімнадцятого грудня я поїхав у Москву, взяв кілька десятків своєї книги, от «Восточний крест», бо зараз більшість накладу саме там перебуває, ще в Москві, я ще додому не все довіз. І поїхав спочатку в Краснодар, а з Краснодару до Криму. Бо в мене були дві, дві лекції заплановані з презентаціями. Спочатку двадцять четвертого грудня в Краснодарі, двадцять восьмого в Ялті. В Краснодарі все нормально було, значить, хороша лекція, книжками цікавились люди. І потім з Краснодару двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого грудня, я їду в Крим. Значить, їду автостопом за десять кілометрів до порту Кавказ. Є такий пост Д П С біля посілку, посілок Ільїч називається. От. І там такий стаціонарний пост Д П С. Мене машина туди довезла, і я йду повз цей пост. Ну і ж мене зупиняють ДПСники. А от давайте перевіримо ваші документи. Ну, от. А я вже знав, що останні півроку працівникам Д П С дозволили тих людей, які йдуть повз пости з рюкзаками, автостопників там, чи людей там, підозрілих в машинах, їм дозволили цих людей перевіряти на постах, викликати Ф С Б з найближчого там міста. Якщо міста поблизьку, поблизу нема, то всі працівники Ф С Б знаходяться прямо на посту. От. Якраз на цьому посту два Два працівники Ф С Б були, от, і почали мене перевіряти. Я якраз їхав з книжками, от, з Восточним крестом, з записками цивілізованого дикаря. Документи почали перевіряти, по якихось базах мене прові-, по-, там, пробивати. Е, е, отпечатки пальців, фотографія, профіль, анфас. От. А навіщо ви їдете в Крим? А давайте ми ваші книжки поба-, побачимо, почитаємо, полистаємо. А от у вас слово ісламізм є, а ви знаєте, що це взагалі заборонене слово. От. Ну і прочий бред. От. Ну, я то із працівниками Ф С Б вмію спілкуватися. От. І просто, ну, серед них є, є нормальні люди. Як каже Задорнов, когда среди вас есть хорошие ребята, ну, про, про, про ФСБшників, но когда вас много, это что-то ужасное. От. Ну, тут їх було двоє, і хлопці були не дуже адекватні. От. Тобто вони зразу до мене віднеслися як до якогось порушника, як до злодія. От, от у вас такі книжки політичні. Хоча політично там нема абсолютно нічого практично. От. Е- ми зараз все тут перевіримо, тобто докладна перевірка рюкзака, там все. От. Потім е- у мене було з собою два паспорти, і закордонний, і внутрішній. Взяли мої, мої обидва паспорти, коли кудись там з паспортами пішли, потім повернулися з паспортами. От. А до цього я, ну, я так спочатку нормально з ними спілкувався, потім бачу, що вони, ну, хочуть щось знайти таке, щоб мене не пропустити в Крим, чи, не знаю, заарештувати, чи ще щось. Ну, от, і в мене вже почалися нерви. От, і е, потім був такий момент у розмові, коли я е, не відмовив собі у задоволенні е, улічить їх у незнанні географії. От, е, вони не знали, де знаходяться Командорські острови. От, і я сказав їм: ребята, ну ви ж ви по долгу службы обязаны знать географию. От ти нас унижаєш. Та ніхто вас не унижає. От, але, видно, вони затаїли злобу після цих моїх слів. От, потім з паспортами, з паспортами кудись вийшли, повернулися. От, потім все це закінчилося. Офіційно до мене ніяких претензій не було. Все, мене відпустили. Я поїхав у Крим, лекція там була в Ялті, там Новий рік в Криму, повернувся, на Кавказ поїхав, потім знову в Москву. другого лютого я повертаюся додому. Значить, пункт пропуску е, Нової Юрковичі, ну, знаєте, Сіньковка, три сестри, да? От, е, проходжу паспортний контроль на російській стороні, от, і жінка-прикордонниця мене запитує: а як ваша фамилия? Волощук или Волощук? Кажу: Волощук. А почему у вас в паспорте фамилия подправлена?
Такого, ну, не може бути. Ну от, смотрите. І дійсно, значить, перша літера в прізвищі О справлена на А чорним кольором. От, я почав аналізувати ситуацію і зрозумів, що після того, як мої паспорти побували в руках цих ребят із Ф С Б, більше вони ні, ні до кого не потрапляли. Тобто, таким от чином, оці от хлопці не могли е, офіційно мені шкоди ніякої завдати, але, видно, от таким чином вирішили мені нашкодити.
У внутрішньому чи закордонному?
У внутрішньому. По кордонному це неможливо зробити, тому що там пластик, а внутрішньому це просто папір. Ну, ну от як, не знаю, ставитися до цих людей. Ну, це мелка пакость, що вона не, не, не така вже і мілка, бо мені зараз доводиться замінювати паспорт. От, я зараз вимушений займатися заміною внутрішнього українського паспорту. Ну, от. Я не кажу, що вони всі такі. Серед них є нормальні люди, абсолютно нормальні, які розуміють, що е, просто у них така робота. У мене от, я ще раз вам один випадок розповім. Червень, е, теж червень минулого року, я їду в Москву теж через Три сестри, через той же пункт пропуску е, Нової Юрковичі. А тоді я ще був в базах, зараз в мене вже всіх базах нема, в базах прикордонних. Мене свого часу не пропустили в Калінінградську область із Польщі. І я потрапив до цих от баз ФСБшних. От. І мене от брянські пограничники, прикордонники кажуть, ну от, а вони мене знають, я ж там проходжу дуже часто. Вони мене знають, ну, мы понимаем, что вы ни в чем не виноваты. Вот. Наши калининградские коллеги — это идиоты, перестраховщики, вы на них в суд подайте, вот, и так далее. Но если мы вас пропустим, это будет должностное преступление с нашей стороны. Вот. Мы вас не можем пропустить. Вот, вот там вот э, рядом белорусский пункт пропуска. Вы зайдите в Беларусь, а с Беларуси в Россию въедете уже нормально. Потому що там прикордон, кордон між Білорусією і Росією, він же ж прозорий. Ніякого посту немає. Тобто самі от російські ФСБшники, вони мені порадили, що в Росію я потрапив саме так, тому що вони не, не пропустити не можуть, бо я в всіх базах. От, але об'їхати я можу, вони самі мені це порадили. І якби відчуваючи свою вину перед, переді мною, вони от купили у мене один примір, примір, примірник записок дикаря. Такий випадок був. Тобто є серед них нормальні люди. У них якісь спеціальні бази є, вони мені сказали так: вы являетесь лицом, которому нежелателен въезд в Россию. Мене не пропустили в Калінінград, оці от хлопці з Калінінградського Ф С Б внесли мене до якихось баз. От. Потім після цього випадку, коли мене двічі не пропускали, спочатку до Криму мене не пускали в березні минулого року, а потім оцей от випадок на Брянському кордоні. Потім я все ж таки в Росію потрапив, приїхав в Тирнауз на Кавказ, і вже звідти я телефонував в Москву, в головне управління Ф С Б на Лубянці. Мене Відфутболили в місцевий, в регіональний, в Калінінградське Ф С Б, дав номер телефону, я зателефонував туди, пояснив ситуацію. Ну, от вони сказали, що, ну, мабуть, да, це було неправильно, що ми вас включили, от, але вам треба зробити, щоб не було таких моментів на майбутнє, вам треба зробити запрошення, от, щоб якийсь громадянин чи якась організація в Росії вас до себе е, на територію Росії запросила. Тоді всі проблеми зникнуть. От. І, мабуть, після цього дзвінка я зник і з цих баз. Тому що потім я перетинав кордон тричі російський, в'їжджав в Росію. От, і лише одного разу в мене попросили це запрошення, яке я вже зробив. От, і жодного разу, а точніше, от один раз я показав, а потім два рази мене про це запрошення не питали, в ніяких базах я не був, мене абсолютно вільно пропускали. Останній раз, от передостанній раз, коли в'їжджав в Росію з території Грузії, пункт пропуску Верхній Ларс, от, абсолютно то громадянин України в'їжджає з Грузії в Росію. Начебто повинні були перевірити, да? Як за логікою. Ну, тобто для Росії не є дружньою ні Україна, ні Грузія. Але все нормально пропустили. Тобто мене в тих базах вже, мабуть, немає. В будь-якому разі тепер я в Росію в'їжджаю нормально.